Виставка відомого французького ювелірного бренду Van Cleef & Arpels в Лондоні. І вироби, які були на цій виставці, шокували мене своєю ціною, якою саме, додивіться до кінця це відео, і ви також дізнаєтесь. Історія цього бренду почалася з історії кохання в кінці 19 століття, а вироби часто відрізняються наявністю квітів, тварин та фей. Щоб попасти на цю виставку безкоштовно, вам потрібно зареєструватися на сайті, обрати відповідний день та час, прийти бажано вчасно. Я запізнилась на півгодини, і це мені не завадило насолодитись красою цих витворів мистецтва. Кожному учаснику, відвідувачу цієї виставки надається індивідуальний гід. З цим гідом ви дізнаєтесь історію кожного виробу, а також технічні можливості, наприклад, таких ось годинників з бриліантами. Я трохи була шокована від ціни цих годинників, тому що вони сягали 400 майже тисяч фунтів. Як вам такі годинники? Хто хоче?